Вітаю всіх і запрошую на заняття з малювання. Послухайте вірш, і ви дізнаєтесь, що ми сьогодні з вами будемо малювати. Квітка в травах золотилась, у хустинку нарядилась. В запашній її хустинці не цукерки, не гостинці. У хустинці мами квітки вже ростуть зернятка дітки. Скоро, скоро над лугом розлетяться білим пухом. Здогадались, діти? Так, це кульбабка. А для роботи нам з вами знадобиться аркуш блакитного кольору, фарби білого, жовтого та зеленого кольору, пензлик, серветочка, ватяні палички, водичка, ваш гарний настрій та талановиті пальчики. Тож приступаємо до роботи. Зеленою фарбою ми малюємо стебла та листя нашим квітам. Ось так. За допомогою жовтої фарби ми з вами намалюємо квіти кульбабки. За допомогою білої фарби та ватяних паличок нам треба намалювати білі пухнасті кульбабки. Ось так. Малюємо по колу. Ось так. Не забувайте притримувати пальчиком аркуш паперу. Ось які кульбабки вийшли у мене, а фото ваших робіт я з нетерпінням буду чекати. А на сьогодні все. До нових зустрічей! Бувайте!